Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати невеличкі покупки з сайту Makeup. Значить, за чого все було зроблено це замовлення? Мені потрібно був пілінг або скраб. У мене залишив всього-навсього пілінг скатка, і мені цього маловато. Тому я замовила від Lirene такий дрібнозернистий пілінг. Начиталась про нього різних відгуків, як хороших, так і поганих, сумнівалася, якщо чесно. Тому що було написано, що і хімозний запах, і вонючий, і поганий, і все. От. Але я ризикнула і не розчарувалася, я вже його попробувала. Значить, пілінг достатньо ніжний, аромат приємний. Дивіться, майже прозорий, пахне, ну, мені грейпфрутом пахне, цитрусами якимось пахне. Часточки ці дуже-дуже дрібненькі, шкіру не дряпають, дуже приємні. Так. Тому треба не вірити комусь, а пробувати самому. Далі що замовила? Замовила гель для інтимної гігієни, теж від Lirene. Бачите, за упаковку ще не зняла мейкапівську. Оце не перша моя покупка. Гель для інтимної гігієни з молочною кислотою. Запах дуже приємний, консистенція не такого білого кольору. Все мене в ньому влаштовує. Ціна, ну теж, я так вважаю, що нормальна ціна. 65 гривень, по-моєму. Далі, що я замовила? Далі довелось замовити. Там йшла акція, якщо купляєш від марки Lirene на 149 гривень, то отримуєш в подарунок крем для рук. Ну і довелось мені замовити не дуже мені на сьогоднішній день потрібну річ, але для того, щоб отримати в подарунок крем, я замовила антибактеріальний гель для рук з алоє. Дивіться, такий він. Гель як гель. Написано «Возьми меня з собою». Ну, на російській мові все написано, не знаю, мабуть, це в Польщі зробили його для, не знаю, для Росії, для кого вони їх робили, ну то добре, ладно, хай буде так. 70% спирту містить. Так. Термін придатності до 1.09.23 року. Ну, ясно. 18 гривень стояв. Прозорий. Пахне якимось таким спиртом пахне. Чи може ще пахне. І, власне, сам подарунок. Подарунок такий крем манго.
Це вже на польській мові все тут написано. Так, відсвічує. 50 мл. Зволожуючий крем для рук з манго. Давайте подивимося. Так, закритий. Ого. Добросовісно закритий. Ой, жовтенький. Цю руку. Пахне манго. Якимось, не знаю, тістечками якимось пахне. Дуже ніжний. Так. Ну, такий приємненький. Це була акція, скажімо так. І ще, що я собі замовила. Я замовляла, хотіла собі замовити тонік з вітаміном С. На сайті було написано тонік, а тепер я не збільшувала там, дивлюсь, написано тонер. Ну, по суті, то великої різниці немає для мене. Що тонік, що тонер. Зараз я відкрию, дивіться, як він гарно запакований. Тут ще м'якенько. Ну, типу якось, не знаю, не поролон, а щось таке. Так, відкриваю. Мені було б краще тонік, ну, буде й тонер. Значить, дивіться, він трошки такий густенький, не такий, як вода. Так, роздягаємо його. Тут його 500 мл з вітаміном С. Запаху майже не чутно. Ну, як він буде? Так, мабуть, тут чи заглушка, чи щось таке, не хоче виливатися. А, ага, зрозуміло. Треба буде проколювати. Так, ну таке моє було замовлення. Маленьке. Обійшлось воно мені, значить, по цінам. Ну, подарунок за 1 копійку. Далі антибактеріальний гель для рук 18 гривень. Гель для інтимної гігієни 65 гривень. Пілінг для обличчя 82 гривні. І тонік. Ну, бачите, і в чеку тонік написано. Хоча це насправді тонер. 146 гривень. Всього сума 311 гривень, але у мене був недавно день народження в кінці серпня, мені мейкап зробив подарунок 50 гривень знижки. Тому обійшлось мені в 261 гривню. Таке замовлення невеличке. Дякую всім за увагу. До побачення. Всім гарного настрою і гарного дня.